Привіт, моя люба! Я Сімонова Тетяна, психотерапевт, і рада вітати тебе на моєму каналі. Буду вдячна за твій відгук. Ця медитація для ніжного, глибокого контакту із собою, для того, щоб побачити себе справжньою, ту, яку ти, можливо, давно не обіймала. Сьогодні ти зустрінеш свою внутрішню дитину, ту маленьку дівчинку, яка так старалася, яка мріяла бути прийнятою, коханою, побаченою, і ти подаруєш їй те, чого вона потребує найбільше – свою присутність і прощення. Це не те, щоб змінити себе, це про прийняття, про м'яке «так» до себе. Дозволь собі побути в цьому просторі ніжності. Нехай усе, що підніметься, буде просто хвилею. Тож сядь або ляж зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ми починаємо. Тож ще раз зроби глибокий вдих носом і повільний заспокійливий видих ротом. Відчуй, як хвиля спокою огортає все твоє тіло. Нічого не потрібно робити, просто бути. Відчуй опору, стопи, спину на поверхні. Усвідом, як ти дихаєш. Дозволь тілу розслабитись. То ще раз уяви, що твої стопи на землі. Ти стоїш. Уяви, що ти йдеш знайомою стежкою.
Ти йдеш у знайомому місту. Це місце з твого дитинства. Ця стежка тобі знайома. Подивись навколо, що ти бачиш навкруги. Можливо, це сад, а можливо, це будинок. Будинок з твого дитинства. Що ти бачиш навколо? Уяви. І попереду ти бачиш маленьку дівчинку. Це ти, твоя внутрішня дитина. Можливо, їй п'ять років, можливо, сім або й десять років. Яка вона? Побач її образ. Зараз вона сидить сама, можливо, трохи сумна, можливо, схвильована. Підійди до неї, сядь поруч, поглянь їй у очі і скажи: я тебе бачу, ти не одна, я тут, і я з тобою назавжди. Можливо, вона хоче обіймів, можливо, просто присутності. Протягни їй руки. Дозволь їй доторкнутись до тебе. Вона непогана, вона невинна. Вона просто робила, що могла, щоб вижити, щоб бути поміченою, коханою, прийнятою. Скажи їй: я знаю, як тобі було. Я знаю, як ти намагалася. І я прощаю тебе. І я люблю тебе такою, яка ти є. Ти не повинна більше доводити свою цінність. Ти достатня. Ти гідна любові.
Уяви, як вона розцвітає і як її обличчя світлішає. Ти можеш обійняти її, притиснути її до серця, покачати, як мама качає дитину. Зупинись, обійми, покачай. Зараз це ваш час. Скажи їй: я завжди буду поруч, я тебе ніколи не покину. Тепер уяви, як вона входить у твоє серце. Вона стає частиною тебе, ніжною, світлою, прийнятою. Ти доросла жінка з історією, болем, мудрістю і з маленькою дівчинкою всередині, яку ти більше ніколи не відштовхнеш. Зроби кілька глибоких вдихів, видихів. А зараз потри долоньки добре, розітри, нагрій і теплими долонями поклади їх на серце Подякуй собі за медитацію і скажи собі: я вибираю себе, я прощаю себе, я приймаю себе, я люблю себе. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Подякуй собі за цей крок. Ти вдома, ти з собою, ти цілісна. До наступних зустрічей у медитаціях.